Доброго здоров'я, друзі! Віктор з Хмельницького, але сьогодні у Києві. Якраз от сиджу в мальовничому місті, дивлюся, Київ відродився, люди їздять потрохи, повертаються до нормального життя. Ну, життя продовжується, ми мусимо розбирати ситуацію, яка стається, якось реагувати на ці всі речі, тому що рано чи пізно нам треба буде закотити рукава і все-таки будувати державу, будувати суспільство, і навіть ті, ну як, ті, хто приклеїлися до системи, чинять супротив, не розуміючи певних речей, все рівно їм треба буде жити, і вони якось з часом зрозуміють, що треба виходити з цієї ситуації. Вони дружно, скриплячи зубами, намагаються систему зберегти і захистити її, тому що вони думають, що це довічний процес. Ви ж зрозумієте, що системний процес, який відбувається в всьому світі, ви ж бачили на прикладі цієї пандемії, як в один момент напрягли, ми зараз про це якраз поговоримо. Тому ті, хто використає руки оцих зрадників суспільства, нашої нації, рано чи пізно їх утилізують по-любому, тому що якщо вони зрадили свою націю, я думаю, що і майбутнє їх теж чекає таке саме. Тому зрадників завжди знищують. Але поміж тим ми рухаємося далі. Перше питання я хотів би зараз підняти. Дуже мене вразила заява Ердогана. По-різному ми ставимося до Туреччини, тому що їм по барабану, вони, аби заробити бабло, і треба проти Росії вони йдуть, треба проти там ем, в Сирії, я маю на увазі, коли газують, треба проти Євросоюзу і так далі. До речі, ми всі спішимо прийти в Євросоюз. Туреччина з вісімдесят сьомого року перший раз подала свою заявку до вступу до Євросоюзу, а офіційно вважається офіційною заявкою до Євросоюзу це дві тисячі п'ятий рік. Точніше, тоді ще не був там Євросоюз, а спільнота була, а зараз вже Євросоюз, але до сьогоднішнього дня вони не вступили. Вони постійно якісь мають вимоги до Євросоюзу. Особливо мені, я ще раз кажу, заява Ердогана про те, що, ви знаєте, ел ге бе те це не те, що е, має з політикою спільне з Туреччини, і Ердоган сказав, що він особисто буде боротися з проявами оцеї нечистоти, збочення, яке сьогодні нав'язується всьому світі, тому що їхня мусульманська країна, то тут не питання мусульманства, питання в тому, що руйнується статус взагалі сім'ї, якихось нормальних речей. І він сказав і на відео, і в побуті, в засобах масової інформації це максимально буде викорінюватись, тому що це заважає інтересам держави. От тут мені дуже, я ще раз кажу, ми можемо по-різному ставитись до будь-кого, але вітаю, друзі, хто приєднався.
Дякую вам за те, що ви поширюєте відео, дякую за те, що підпошир... підписуєтесь, Telegram, YouTube, тому що з Фейсбуком бувають більше певних обмежень, аніж можливостей, але рухаємося вперед. Тому от мені подобається, ми маємо вибирати те, що раз нас робить сильніше, і те, що дає нам можливість рухатись вперед. Тому дуже правильний процес. Це все для того, щоб ненормальне суспільство виховати, оці всі подерті речі, котрі люди носять, і саме законодавці думок про це розказують. Це ж для того, щоб готувати якісь неохайних, необдуманих, непорядних, нечистих людей. І молодь насамперед на це ведеться, тому що вони хочуть виразитись, показати себе і так далі. Тому ми маємо розуміти, що така ситуація існує, а відношення до законодавців думок, я думаю, що після пандемічних цих процесів всім стало зрозуміло. Але ще раз кажу, ніяких образ, ніяких проблем. Є люди, котрі не доросли до розуміння взагалі процесу, який відбувається, тому хтось не розуміє, хтось до сих пір вважає, що це все-таки було правильно і так далі. Е, ну, а факти говорять за факти. Ми не будемо зараз про це говорити, але рухаємося далі. У нас досить велика, сьогодні трохи буде незвичний етер, інформація, тому що я ніколи на такі теми не говорив, але мушу сьогодні говорити про загальну таку змову, тому що в нас зараз все-таки поглиблюється конфлікт, і досить серйозний конфлікт. Ми знаємо, що ми маємо захищати нашу землю, це однозначно, і тут ми нікуди не дінемося. Але оцей конфлікт між Т Ц К і людьми настільки поглиблюється, і якраз вчора я їхав до Києва в два ночі, і там військові просто висмикали хлопця, там компанія, троє їх їхало на потяг, в них був квиток, висмикували, силоміць кидали в машину, везли кудись, це у Хмельницькому на Ж Д вокзалі. Це неправильний процес. Я ще раз кажу, це впущена така система або ідея в суспільство для того, щоб зробити протистояння проти військових. Зараз я поясню, чому. І це правда абсолютно так, тому що дуже високий рівень довіри до військових. І я дякую нашим військовим, я дякую і слава їм за те, що вони боронять наші кордони, б'ють рашистів, і це єдиний можливий варіант від них відійти. Але сьогодні переводять людей у формі, які тут на території, де не йде війна, переводять в статус загрози для суспільства, тому що чи їм так підказують, чи щось їм там роблять, тому що б'ють людей, силоміць кидають, і це факт, і ми нікуди від цього не дінемося. І ось нещодавний випадок, коли вручали повістку військову людина в військовій формі, я не знаю, наскільки він там ну, будемо казати, служив, не служив, але дістав автомат і почав пуляти в повітря. Там, кажуть, порушили кримінальну справу. Ви знаєте, друзі, якщо ми хочемо побудувати суспільство, то ми маємо бути насамперед людьми, тому що таке звіряче відношення і ставлення один до одного ніяк нас не красить щодо орків. Чим ми тоді краще них, якщо ми собі інш, собі подібних починаємо напрягати. Я розумію, що там дають вісім тисяч гривень за кожного приведеного, да, і поліцейські туди війшли. Вони зробили просто якийсь бізнес і от витворяють таку штуку на Закарпатті, просто поставили серед перехрестя машину, зробили пост, почали там метр двадцять чоловік, його почали дубасити, бити об машину. Розумієте, легше всього таких слабеньких бити. Ти візьми такого дорослого, який добре володіє своїм тілом, отам, щоб тобі подавали по, по рогах. Тому був він той військовий, не був, передягнений, він не передягнений, ніхто зараз не може про це сказати, друзі. Але чому сьогодні таке протистояння і загрозу робить військовим? Я вам зараз розкажу свій випадок в своєму житті. Я вже декілька слів про це колись говорив, але мене він просто шокував. Сьогодні хочуть протистояння зробити проти суспільства, проти військових, щоб військові руками оцих ТЦКшників були загрозою для тих мирних жителів і не розраховували на їхню допомогу. Я зараз вам поясню авторитет військових Сполучених Штатів Америки. Я багато дуже їздив по світу до двадцятого року, навчався в найкращих закладах світу. І в Америці я побачив таке місто Тампа, хокейний матч, п'ять тисяч населення, там дуже таке хокейне місто. І уявляєте, п'ять тисяч населення, і починається матч, і тоді аж за горло мене схопило, і цей, хто там оповіщає весь процес, ведучий контролю, модератор, будемо казати, цього хокейного матчу, говорить так, що на нашому матчі є наш військовослужбовець. Можете уявити, вся арена, п'ять тисяч людей піднялося і подякували йому за те, що він боронить інтереси Сполучених Штатів. Є різного, різне тлумачення і різне бачення кожного, але я вам хочу розказати факт. І в нас це мало би статися, і так мало відбутися, але комусь стало тісно з військовими, тому що дійсно розумію, що, що рано чи пізно треба цей військовий е, конфлікт, тому що на сьогоднішній день офіційно так званими урядовцями і владою так званою ніхто не визнав, що це війна.
Тому є військова агресія на сьогоднішній день. У нас нема збройного конфлікту, в нас є військовий конфлікт, а це не дає можливість вести, прийняти стан війни. Тому хочуть протистояння таке робити, тому що військові, коли прийдуть, то вибори рано чи пізно прийдеться провести, і шансів цих виродків, які створюють тут проблеми, абсолютно немає. Тому е, треба скомпрометувати військових. Е, перша ситуація, їм заборонили приймати участь у виборах е, максимально, для того, щоб військових ще налаштувати проти, забрали їм доплати. Друга ситуація, коли поранений військовий він отримає до тисячі гривень. Після того, як він відвоював, йому потрібна реабілітація, допомога взагалі на власний розсуд, мусить йти шукати десь роботу. Ми вже не говоримо про психологічні травми, про фізичні травми. Це він боронив, і цим військовим дійсно не зрозуміло, чому він клав своє здоров'я, життя і родичам, які втратили своїх рідних, не зрозуміло, чому ж до них таке ставлення. Я ще раз кажу, це лише меркантильні інтереси оцих е, так званих можновладців, щоб протистояння було і військових проти цивільних, і цивільних проти військових, для того, щоб не було монолітної групи. Мені такий інсайт вчора прийшов, і мені здається, що це саме так. Друзі, прошу, напишіть, що ви з цього приводу думаєте, як ви до цього відноситесь, але мені здається, це основна причина, котра на сьогоднішній день, от якраз військові тут ходять, військових протистоять проти нашого суспільства. Тому це мені так здається, що це така проблема. Але йдемо далі. Ще такий немаловажливий момент, от всі говорять про корупцію, ви знаєте, мені таких масштабів, як зараз набрала корупція, і ніхто не хоче з цим боротися, вона досягнула максимальних варіантів. Ми вже не говоримо по сімсот тисяч за сковорідки, про барабани. От уявляєте, дуркують, публічно дуркують, і люди хавають цю всю штуку. Люди, я просто не розумію. Або ми з'їхали з геть з глузду, або нас е, такими е, ошляпленими, е, якимись незрозумілими нас рахують, просто бавляться, як вони хочуть. Тому, друзі, рано чи пізно нам все рівно прийдеться будувати свою державу, будувати незалежну, неподільну, демократичну Республіку Україна, щоб ми жили у мирному суспільстві. І я кажу і ще раз хочу сказати, кожен чиновник, котрий буде обиратися на управлінську посаду в державі, має проходити як мінімум детектор брехні щомісяця публічно, щоби не було е, бажання і змоги красти. Вони сьогодні думають, е, от, е, і виходячи з вирії подій, які відбуваються в останній час, вони думають, що е, прийшовши до керма, вони не мають служити, а вони мають собі створити бізнес, тому за це платять і так далі. Е, тому От остання публікація про те, що університет Шевченка тільки за двадцять третій рік, а що ж він тільки зараз розпочався, три мільйона гривень заплатив російській компанії за бухгалтерську програму один ес. Це тільки за цей рік три мільйона було заплачено, розумієте? Це гроші, які йдуть на озброєння, вони там в десять разів там хваляться сильно про те, що вони в десять разів свою спроможність випуску зброї збільшили і так далі. Розумієте, якась така незрозуміла ситуація. Ми, ну, ми туди зараз не будемо поки влазити, але факт є факт і нікуди ми від того не дінемося. Тому щось ці виродки знають і тому починають дуркувати. Певно, до речі, двадцятого числа, вчорашній день був ознаменований тим, що розпочалася велика приватизація. Вже е, скасували, ну зараз поки ще президент не підписав, скасували е, заборону на велику приватизацію. Уявляєте, люди там гинуть, воюють, а тут їм треба все-таки розпродати цю всю е, інфраструктуру, нерухоме майно, яке досить лакоме, значить, має бути завершення якийсь процес. Але, звичайно, що військові там не потрібні. Інші люди зайняті збором зараз е, допомоги для Херсонщини і так далі. Е, всі, хто постраждав від повені. Тому от е, така штука. Ви собі зробіть висновки, я нікого не хочу лякати, але мушу донести до вас інформацію. Ми е, мудрі маємо бути, і ще раз кажу, і в правоохоронних органах, і в структурах, які на сьогоднішній день так звані владні, хоча вони зобов'язані служити громадянам, але ми не громадяни на сьогоднішній день на території України, так званої, ми мігранти. Тому нас обслуговують міграційні служби, прошу ще раз звернути на це увагу. Є нормальні люди, є нормальні, ми спілкуємося і в поліції, і з Службі безпеки, з якими вони розуміють, попали в систему і боїмося звідти вийти, тому що ми нічого не робимо. Я розумію, друзі, але ну, це вибір кожного, знаєте, наказувати собі іншого для того, щоб тобі було добре, ну, є певне питання. Ще раз кажу, хтось доріс до розуміння, хтось ні, комусь треба час, а комусь взагалі не вистачить часу, хтось там пробує проявити якусь ініціативу, на себе звернути увагу. Я ж кажу, тобі легше всього зробити якусь пакість і щось зробити таке недобре. Ти зроби щось добре, щоб тебе замітили і допомогли, і на тебе звернули увагу. От тоді це ефект. А дурницю і щоб на тебе дивилися, це, я кажу, легше всього. Тому повернемося, да, до речі, зараз досить багато всіх виданнях і багато е, говорять про воду, досить потужно про це говорять. Е, ви пам'ятаєте, що на початку року нас там почали впроваджувати ліцензії на е, використання криниць. Почали говорити про те, і в ООН в тому числі про це говорить, що вода не належить людям, всі мають за це платити, тому особливо люди обурилися, ті, які в селах, ті, які мають криниці в себе вдома, як це так, ми всі пили, а зараз немає, не маємо такої можливості. До речі, хочу сказати, Каховське водосховище, яке спустили, це два роки такий об'єм води скинули, два роки можна кормити, було поїти потреби води, задовольнити на всю земну кулю. Можете уявити, два роки така кількість води, яка була спущена. Ну, ми вже не говоримо про жертви, страшна трагедія, досить трагедія, але дуже кволо чомусь реагують наші чиновники лише на п'ятий день після трагедії почалися якісь рухи, почалися якісь речі. Ну, знали, що вона замінована, знали, що можливі питання. Тому е, і е, атомна станція зараз замінована. Е, ну, від чогось відволікають нашу увагу, чомусь хочуть звернути на іншу увагу. Е, ну, будемо живі, не помремо, кажуть, такий принцип, і маємо зорієнтуватися в теперішній ситуації. Наша нація ще й не такі випробування переживала, і ми з цим справимося, це точно. Друзі, я хочу зараз незвичні певні речі сказати вам, і наступний ефір, він буде такий навчальний, повчальний інформацію. Я поділюся, тому що е, люди кажуть, що ти там десь вчився, щось розкажи, бо нам вже дуже цікаво. Ну, якісь певні є питання. Я дійсно розкажу, ще раз кажу, він буде такий серйозний ефір. Кому це не підходить, то я рекомендую цим не користуватися, а хто розуміє ці речі, прошу до спілкування, ми знайдемо якусь істину у спілкуванні і так далі. Я маю на увазі про змову, загальну змову. Ви знаєте, коли підірвали оці два будинки-близнюки в Сполучених Штатах, у дві тисячі третьому році я приїхав до Сполучених Штатів і поїхав в Нью-Йорк саме на те місце, там, де, навіть не в дві тисячі третьому, а вже пізніше, приїхав на те місце, де ці два близнюки були підірвані. От уявляєте, наскільки затуркали е, мізки людей. От е, стоїть е, башня е, монолітна, сюди вдарив літак, і вона склалася сама по собі. Е, ну, любий будівельник вам скаже, що цього неможливо і нереально, і це все-таки підрив відбувся, і є, е, до речі, е, відео, ви можете передивитися. Але про масштабність обдурення нації і тупими, якими роблять, я з американцями стою, які адекватні, які мене запросили, ми так і по бізнесу спілкуємося, і вони кажуть, ви знаєте, що це все підірвали. Я кажу, ну дивіться, ладно, близнюки, зрозуміло, підірвані, там ви не можете розуміти, що неможливо їх скласти, це лише вибухи. І там історія розписана в інтернеті, є в Ютубі багато такої інформації, подивіться, вам буде цікаво. Кажу, а поруч торгівельний центр, туди ж нічого не впало, він зруйнований.
Ви знаєте, що вони сказали? Туди відлетів двигун одного з літаків, і він повністю зруйнував цей. А кажу, де ж двигун? Ну, він е, зруйнувався і розлетівся разом е, з приміщенням. Ну, я просто хочу сказати, як натягують на голову на те, що не натягується взагалі. Можете уявити, ну, а показане біля... Вітаю, да, дякую, друзі, це правда. Ви знаєте, коли там Пентагон, щось та, да, там впало, от все знищило, все згоріло, і чомусь бумажний паспорт лежить там. Ну це ж треба було б дебілу такому бути, це зробити і розраховувати, що на це поведуться. Але люди повелися. Уявляєте, настільки подавлені люди, настільки себе відчувають наслідком системи. До речі, хочу вам сказати, слово «любов», воно складається з двох емоцій. І любов пропадає лише тоді, коли ти не даєш можливість про себе дбати. Любов складається з двох емоцій. Можливість дбати і захоплюватись кимось. От якщо з двох цих компонентів щось забирати, любов пропадає. От така штука, особливо жінки, котрі сьогодні розказують, що вони гендерна там якась нерівність, вони мають бути чоловіками. Ви зрозумієте, що в нас полярний світ. Я декілька слів завтра про це скажу. Не завтра, в наступному етері. Якщо ви хочете бути подібними до чоловіка, до чоловіків, то не думайте, що чоловікам буде це цікаво. Ну, це так, на майбутнє. А зараз повернемося до загального дурілова, яке є, тому що зараз знову чомусь вже ООН, але підрозділ ООН, який е, займається мігрантами, міграційний ООН, він такий називається, будуть виділяти допомогу для українців. Чому ж знову нам знову підказують про те, що ми мігранти, ми знову ведемося і думаємо, що це так. Ми мігранти, друзі, мігран, мігранти, тому що фізична особа навіть у визначенні ООН, ви можете це прочитати, якщо ні, я під відео обов'язково закріплю це, цю інформацію, що це визначено ООН людина без громадянства, яка не має ніякого зв'язку з цією державою, вона є мігрантом. Тому в нас є міграційні служби. Ну а до загального Дурілова я, я не хочу нічого стверджувати, але просто розкажу. От всі розказують, що земля кругла, плоска, якісь там є питання. Я ніколи цю тему не піднімав, але вона досить цікава. Але ви подивіться на емблему ООН. Яка там земля розташована? Вони кажуть, ні, це нам треба було просто розташувати, зробити так, щоб було е, зрозуміліше. Подивіться на емблему Всесвітньої організації захоронення. Та сама ситуація, яку слухають, уявляєте, громадська організація, але слухає весь світ, рашисти, які проти, вся, весь світ проти них воює, розказують, але все-таки розка... підтримують те, що каже ВООЗ. Отака штука, і ще й фінансують їх. І мало того, коли закрили представництво ВООЗ в Росії, то вони дуже шкодують за те, що, що там закрили, закрили певне представництво і так далі.
Наступний аргумент, я ще раз кажу, я нічого не стверджую, але дуже простий е, факт, який от нам з дитинства, я можу от уявити собі, от можете, от з дитинства нам розказували там географію, будову землі, що земля складається з горо, е, там кори земної, потім е, магма, мантія якесь там і ядро. Ну, ніби ми всі повірили, уявляєте, все суспільство, весь Радянський Союз, тому що я ще вчився в Радянському Союзі, а зараз і е, зараз в теперішніх підручниках про це саме говорять. І науковці брешуть і підтримують цю брехню. У мене питання, який дебіл залазив туди всередину? Хто міг сказати, з чого воно там складається? Але ми всі повірили, уявляєте, вся <laughs> нація обдурена, весь світ, це просто мама дорогая. Тому що найглибша свердловина, яка на сьогоднішній день є, це дванадцять кілометрів. дванадцять кілометрів – це четверта чи п'ята частина тої товщини, яка там кажуть про земну кору. У мене питання, а як же ж так? Чому нам вбили в голову, що воно так? Наступна інформація, от ви бачите знімки, які показують з космосу. От е, є такий сайт, який онлайн відслідує, відслідковує польоти літаків. От знайдіть мені хоч одну фотографію з космосу, хоча з космосу можна навіть е, сірникову коробку видно там, чи оцей е, стаканчик буде видно е, відзняти. Покажіть мені на одному знімку от тисячі літаків, от десятки тисячів літаків одночасно в польоті відбувається. Покажіть на одному знімку хоч один літак, який є знятий. Уявляєте? Нема таких літаків. Отака от е, ситуація. Тому дурять по повній програмі. От, здається, Австралія і Сполучені Штати Америки, якщо ми уявляємо там кулю, то ж простіше летіти отак напряму Австралія, Сполучені Штати, все. Але все-таки вони всі летять через Північний полюс. І от я літав е, там до, до Америки, польоти практично всі відбуваються через Канаду, через північний процес, і ми спускаємося вниз до Сполучених Штатів Америки. Ну, коли розкласти саме карту, яка розташована на е, е, сайті і на логотипі ООН, все-таки воно так виходить. Хтось це розуміє, хтось не розуміє. Люди, я просто вам кажу, я не знаю, як правильно, але те, що нас дурять, це однозначно. Тому що багато розказують, що хто опливав навколо Північного полюса. Покажіть мені хоч один факт, хто оплив навколо Південного полюса. Хоч одну людину покажіть, чому на Південний полюс е, треба отримати спецдозвіл. І в п'ятдесят сьомому році всі країни світу одно, е, та, одностайно підписали угоду, що е, туди не можна нікому просто так попасти, лише спеціальний дозвіл, значить щось є і щось знають. Чому технології всі закриті, чому сьогодні розказують, що у нас кругла земля, а при розрахунку, от багато ж сьогодні артилерістів, ми сьогодні стріляємо багато, і, е, і я сам артилеріст.
І розмовляю з тими, хто стріляє, ніхто не враховує кривизну землі, адже враховуючи кульку, яка є на кожну милю, це один, майже півтора кілометра, двадцять чотири сантиметра викривлення. Тому на сім, на двісті кілометрів, коли стріляєш, це майже там чотири метри кривизни має бути, треба використовувати цю штуку. І коли тридцять, Ла-Манш є таку штуку, лазером його прострілюють тридцять два кілометри, то не повинно бути видно минулу, ну, наступного берега, а лазером його туди прострілюють. Це деякі факти просто. Я кажу, що це загальна змова, друзі. Я говорю про масштабність, тому всю допомогу, котру сьогодні там пропонує ООН, читайте. Я розумію, що гроші потрібні, край сьогодні в шокові людина, але читайте, що вони пишуть, тому що ці допомоги, котрі давалися ЮНІСЕФ, ООН, шість тисяч двісті, вони ж не дарма. От уявляєте, для них, в принципі, дуже важливі, символізм важливий, шість шість шість, шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень, там шістдесят гривень це має бути саме так. В них оці там збочинці, вони мають таку ідею, що вони не можуть собі навредити карму, вбиваючи собі подібних, вони мають їх попередити, а і дати шляхи виходу. А якщо ти не зрозумів, не сховався, це твої певні проблеми. Тому наступне відео, я знову анонсую про це, буде досить таке цікаве, важливе. Я вам розкажу, яку технологію використовують, як використовують, і ви просто проаналізуєте в своєму житті. Тому, друзі, тримаймося разом, тримаймося, тому що нам треба виживати. Ви ж розумієте, що все створюється для того, щоб помножити життя на ноль. Тому що ми зайві, зайві е, придаток, який є на нашій землі. Тому що е, те, що під е, землею у нас на території України, воно дуже цінне, а ми трохи заважаємо. Тому що слава Збройним нашим силам України. Пам'ятайте, що ми вас дуже поважаємо, на вас розраховуємо, ми в вас віримо і ми ніяк не хочемо мати конфлікту, тому що ми одні й ті самі, що й ви. І сьогодні ти цивільний, завтра ти йдеш захищати, тому що сьогодні є така вітчизняна наша, наша війна за свободу, за незалежність і рано чи пізно вона мусить закінчитися, якими результатами ми побачимо, але ми маємо бути одним суспільством. Вам прийдеться повертатися в нормальне життя. Тут вас чекають рідні, близькі, і ця, цей зв'язок має присутній бути. Тому не ведіться на ці всі речі, а працівникам Т Ц К я рекомендую просто якось по-людськи робити. Знаєте, якби хотіли, щоб було нормально, то були б заохочення, були от не полякам давали безлімітний процес там по декілька гектарів землі, Львівська, Волинська і Закарпатська область, а нашим військовим, розумієте, давали б кредити не поля, польським сім'ям, а нашим сім'ям військових, які загинули. Тому є якісь нерозумності, я просто кажу, як воно є на сьогоднішній день. Ну, а нам прийдеться, тому що ми народилися в цей період часу, розбиратися з цими питаннями. Друзі, я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, скоршої перемоги. Слава нашим Збройним силам України, слава нашій українській нації. Ми все переможемо, все переживемо, тому тримаємося лише разом ми до перемоги. Все, всіх благ вам.